Ви бачите це відео не випадково. Вас привели саме зараз, бо Всесвіт хоче одного, щоб у новому році ви були здорові. І зараз ми для цього з вами зробимо одну просту, але дуже потужну практику, засновану на шаманській техніці екстерналізації хвороби, юнгіанській техніці персоніфікації симптома, просто тілесній психосоматиці та енергетичному знищенні вашого зв'язку з хворобою. Принцип дії цієї техніки полягає в тому, щоб ваша хвороба перестала бути вашим ворогом, а стала сутністю, з якою ви можете поговорити і забрати у неї назад свою силу. Тож прямо зараз можете заплющити очі, прийміть зручне положення та слідуйте за моїм голосом. Уявіть, що ваш симптом, біль, слабкість, те, що вас мучає, воно виходить із вашого тіла назовні. Не треба лякатися, треба спробувати надати цьому певної форми, образу, як ви це уявляєте. Це може бути тінь, якийсь дим, якась істота або фігура, те, що спадає і з'являється у вашій уяві в першу чергу. Подивіться на це, подивіться на цю хворобу поза вами, на цей симптом поза межами вашого тіла. От те, що з'явилося першим, з тим і працюйте, не треба дофантазовувати деталі. Подивіться на цю фігуру. Вона є уособленням того, що ви довго тримали в собі, можливо, занадто довго. А тепер подивіться на цю сутність хвороби і спробуйте розпочати з нею діалог. Запитайте її, навіщо ти прийшла у моє життя? Не треба вигадувати відповідь за неї. Дозвольте цій відповіді з'явитися самій. І прислухайтеся, що перше вам відгукується. Можливо, ви почуєте і відчуєте відповідь по типу, що я з'явилася, тому що ти занадто виснажена, або тому що ти не чуєш себе, або через те, що ти занадто довго тримала в собі занадто великий біль.
Або ж ця хвороба, цей симптом з'явився для того, щоб дати тобі змогу нарешті відкласти все на задній план і почати нарешті цінувати себе, приділяти собі час і повернути собі себе. Розслабтеся, не намагайтеся отримати відповідь через напругу. Цей образ, ця сутність, вона має розмовляти з вами через голос вашої душі, через якісь внутрішні фібри душі. Неважливо, яким голосом, але ви маєте почути те, що насправді вам треба було почути вже давно. І після цього переходимо до наступного етапу – повернення собі сили. Подивіться умовно очима своєї душі на цю сутність і спробуйте роздивитися її ядро. Щось всередині неї, якась часточка, іскорка, частиночка душі, сили, яка була раніше від початку часточкою вас. Роздивіться уважно, всередині цієї сутності є частинка вашої енергії, щось, що колись було вашим. Ваша життєва сила, ваш спокій, ваше право на відпочинок, ваше право на почуття себе в безпеці, ваше право на любов до себе. І коли ви це побачите, зробіть повільний вдих і видих, а потім знову вдих, і на вдисі уявляйте, як ця енергія починає підтягуватися і повертатися до вас, перетікати з того образу всередину вашого тіла, тому що насправді це завжди належало вам, а не хворобі. Спочатку це може здаватися дуже складним і е, повільним процесом, але поступово ви маєте побачити і відчути, що ця енергія починає повертатися до вас ще більшим, нестримнішим і швидшим золотим потоком. І ось саме це відчуття золотого вихру, потоку, який до вас повертається, на цьому ви маєте сфокусуватися і закріпити цей образ для завершення цієї практики. Тому що зараз ви маєте думати не про симптоми хвороби, Не про больові відчуття, а про той золотий вихор енергії, який приходить натомість, тому що насправді повертається ядро вашої сили. І далі дихальна техніка. На вдиху ви підтягуєте до себе цю золоту енергію і вдихаєте в себе, наповнюєтеся нею зсередини. А на видиху ви видихаєте всі ті темні, сірі, неприємні, больові залишки з тіла. Ви маєте уявляти себе декілька хвилин тим священним сосудом, з тією сакральною ємністю, яка тривалий час була наповнена не вашою енергією, не вашим болем, не вашим брудом. Але тепер ви своїм вольовим зусиллям можете себе очистити зсередини і звільнити себе від всього того поганого і непотрібного, і натомість наповнити себе енергією протилежної якості. Поки ви це робите і наповнюєте себе зсередини, та сутність, яку ви уявляли поруч, стає слабшою. Вона стискається, вона зменшується, вона розсіюється, вона не витримує вашої присутності, вона втрачає свою силу, вона втрачає вашу енергію, вона втрачає вплив на вас. А ви перетворюєтеся на суцільний потік світла, дедалі яскравіший, на кожному вдихові тепліший, очищуючий. Не лише ви огортаєтеся світлом, ви після цього здатні розчиняти у своєму світлі будь-які темні набуті форми навколо вас, навіть про які ви не здогадуєтеся і не бачите. Ось в такому стані відчуття своєї наповненості силою ви маєте перебувати в ідеалі декілька хвилин, з кожним днем все більше повторювати цю практику, щоб потім це відчуття ставало вашим фоновим станом за замовчуванням. І якщо ви хочете закріпити цей стан в собі, покладіть будь-яку долоню, яку відчуваєте собі на груди, в області серця. Ще раз продихайте цю область і скажіть собі: я повертаю собі здоров'я. Я повертаю собі силу.
Я наповнюю себе любов'ю. А враховуючи, що ми робимо це перед Новим роком, то можете сказати, що у новий рік я входжу у новий етап свого життя з оновленим тілом і оновленою енергією.